Самий величезний величезний привіт! Запрошую вас в магазин АТБ. Подивимось, які знижки в магазині АТБ. Продукти, які я ще не показав у відео. Я думаю, це також буде цікаве відео. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Нектар, одеський виробник, яблуко виноград 33,60. Також за 33,60 ще можна придбати мультифрукт. Ось такий. Від Біола мультифруктовий нектар літровий 38,40. Ось такий маленький півлітровий 30 гривень та 40 копійок яблучний. А ще є літо апельсиновий нектар 1,5-літровий 44,80. Сандора, сицилійський апельсин 68 гривень, заокруглюю копійки, а в більшу сторону для зручності. І ананасовий 65 гривень 60 копійок. Гранатовий трішки дешевший 61 гривня та 40 копійок. Яблучний Сандора 64,50 і найдорожчий вишневий 70 гривень та 60 копійок. Своя лінія, готовий сухий сніданок 500 грамів 72,40. Готовий сніданок старт 330 грамів, майже 50 гривень. Не знаю, чому такий лайн дорогий. Тут 375 грамів, 119 гривень. Nesquik також бачу не з дешевих, 200 грамів за 67 гривень. Хороша зараз знижка на ось цей Corn Flakes від Старт. Тут 500 грамів, 57 гривень. В акції квас Ярило справжній 2 літри 52,50. Квас Опілля домашній літр 600 41,30. Зі знижкою квас Своя лінія 2 літри 41,30. Квас київський темний 2 літри 50 гривень. Зі знижкою можна придбати водичку Трускавецька своя лінія 1,5-літрова 15 гривень. Зі знижкою чорна вода 2 літри 38 гривень. Можна придбати водичку кола своя лінія 30 гривень 30 копійок, також 2 літри. Лимонна своя лінія 2 літри. Та апельсинова. Чипси «Розумний вибір» 60 грамів 10,80, смаки в асортименті. Не забудьте в акції насіння соняшнику смажене 150 грамів день у день 25,80, в таку ж саму ціну солоне. Зі знижкою чипси своя лінія ось в такому тубусі, бекон та сир. Всі чипси всередині цілі, це досить добре. 43 гривні 100 грамів. Хочу сказати, що на цей тиждень дуже хороші знижки на морозиво. Я бачив навіть 50% знижки. Ось це морозиво Рудь. Зараз 66 гривень.
Тут вага 500 грамів. Зі знижкою морозиво чорниця ожина, також від Рудь, 68 гривень 500 грамів. Я бачу, що все розібрали і залишили нам одне, щоб я вам показав. Так, магнат манго апельсин розібрали вже. Воно також зі знижкою 50%. 89 гривень 500 грамів. Дуже цікаве знову морозиво від Ласунка зі стевією без цукру. Ну, ми з вами розглядали новинки із морозива із магазину АТБ. Є дегустація, кому цікаво, пролистайте, подивіться в плейлисті. Бачу, знову якісь новинки з'являються з морозива. Київський пломбір з фісташкою, також дегустація у нас була. Ріжок 51 гривня 110 грамів. Морозиво Рудь Імперіум 100 грамів 42,80, ожина лохина. Морозиво Ескімо, так, ласка, це ж не то, ось воно. Морозиво київський пломбір 140 грамів 37 гривень. І ось це також зараз з хорошою знижкою, воно по 17,50, 80 грамів від Ласка, кокос. Від Рудь чорниця та ожина, також зараз зі знижкою 85 грамів, 20 гривень та 50 копійок. На пиво взагалі знижки я бачу навіть 50%. Акції тривають на ось це експортне пиво 55 гривень 50 копійок. Лайф по 62 гривні. Бачу, дуже активно купують оцей Скотті Вест, він по 34 гривні, є різні-різні. Гільді 31 гривня. А зверніть увагу, тут більше ніж 500 мл. Козел по 35 гривень. Нульовка львівське по 22 гривні майже. Льовенбрау світле 23,50. Пиво Опілля 29,30. Зі знижкою Германа Річ по 21,50 світле. І ось це бланш. 33 гривні пиво Хольстен. Традиційний рогань 69,50. Пиво Хольстен 74 гривні 70 копійок. Традиційне пиво світле 2,4 літри 64 гривні майже зі знижкою. У акції гараж 40 гривень. Десант 70 гривень та 30 копійок. В акції пиво Опілля Корифей 47 гривень. Арсенал 55 гривень. Хороша знижка на Опілля 18,51, 35 гривень та 50 копійок. Львівське 17,15, 39 гривень. Опілля експорт 38,55. Міцне пивоварня номер 1 41 гривня.
Пиво чернігівське біле нефільтроване. Також зараз на нього приємна знижка 34,70. Повна діжка м'яке 74 гривні. Так, ще ось таке бачу, розкуповують. Повна діжка м'яке по 32,40. А знижка на оболонь преміум, м'який смак 37,50. Джин 27 гривень. Фрателі будь-які зараз по 25 гривень 50 копійок. Фраголіно Б'янко, Вілла Б'янка по 31 гривні. 44,70 яблучний сидр, 65 чорниця Саммерсбі. Зі знижкою лікер Амаретто 135 гривень. Лімончелло від Фрателлі літровий 105. Маренго Б'янко Вермут літровий 177 гривень. Фрателлі Б'янко Вермут 105 гривень літр. Лікер Солона Карамель 0,5 183. Знову знижки на ось ці вина Лепус 130 гривень біле сухе, червоне сухе. Бачу, хороша знижка на Коблево 1,5 літрове 147 гривень. Шардоне сухе біле 140 гривень. Каберне Савіньйон сухе червоне 140 гривень також. Вінна Круз червоне напівсолодке 119 гривень. Біле напівсолодке. Сухе біле Вілла Ельза 120 гривень. Червоне сухе вино 125 гривень. І в таку ж саму ціну біле цієї ж марки. Вино червоне сухе літрове 135 гривень зі знижкою. Монтелего сухе червоне 96. Сухе біле Монтелего. Азнаурі, Алазанська долина 140 гривень 1,5 літрове біле напівсолодке. Таку ж саму ціну рожеве напівсолодке. Бачу, дуже активно купують ось це вино Кінзмараулі, вино виноградне 143 гривні.
Сапераві по 110 гривень. Напій сангрія 1,5-літровий 135. 82 гривні виноградне ароматизоване. Так, червоне, біле, десертне і десертне червоне. Від Фрателі Б'янко. Тут у нас є біле, є рожеве, червоне, будь-яке 99 гривень. Вино Болгарт поставили зараз в акцію. Червоне напівсолодке 94,30. Трішки дешевше. Шато червоне напівсолодке 77 гривень. Так, якась новинка в магазині АТБ. Вино напівсолодке біле та білий брют 230 гривень. Демонте Асті Світ 200 гривень. Артемівське солодке біле 231 гривня. Солодке французький бульвар 169,40 і також напівсолодкий. Маренго Брют 166 гривень. Маренго Москато 169,40. Напівсолодке біле 169,40. Горілка «Хлібний дар» 0,5, пшеничний лайт 110,60. Хлібний дар класична літрова 202 гривні. Козацька рада 0,7 162 гривні. Козацька рада 0,5 100 гривень. Горілка «Гетьман» Айс 190 гривень літрова. Зерно, українське зерно, таку ж саму ціну. Джин 12 трав 243,50. Зубровка літрова 228 гривень. На основі рому Бакарді 279,05. Та в акції Капітан Морган на основі рому 0,5 342 гривні.
Джин 0,5 414. Віскі блендований 288,40 0,7. Віскі шотландський купажований 0,5 207 гривень. Red Label 417,05. Ось такий набір зараз можна придбати зі знижкою. Стакан, склянка у подарунок. Набір віскі 0,7 330 гривень. Бренді Таїровський особливий 170 гривень 60 копійок 0,5. Бренді 5 років 236 гривень майже 0,5. Бренді 0,5 3 роки 192,50. Коньяк Болгарт 3 зірочки 103,60. Болгарт 3 зірочки 0,5 205,40. Коблево 3 зірки 97,30. 130,50 0,5. 161 гривня 0,7. Шабо 0,5 236 гривень майже 5 зірок. Бренді Мане 8 років 280 гривень. Кешю 100 грамів 54 гривні, знижка 40%. Фундук смажений 100 грамів 60 гривень, також хороша знижка 40%. Це якась, бачу, новинка, суміш ядер горіхів, своя лінія смажені, 125 грамів, ще навіть цінника немає, дивіться. Новинка манго шматочками 200 грамів 66 гривень. Суміш фруктово-горіхова 58 гривень, 150 грамів. Мигдаль смажений 120 грамів 84 гривні. Писали, що дуже смачні оці яблучні чіпси, яблуко апельсин 41,30, 35 грамів. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого і зустрінемося трішечки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд.